Добрий вечір. Запрошую вас до себе на каву. Покажу вам сьогодні розпакування, що я сьогодні придбала. У мене погано зійшла капуста. Точніше, вона зійшла, пізня капуста, харківська зимова. Все було з нею добре, поки не пройшли морози, і після морозів вершечки примерзли. Дуже гарно примерзли, вони обсипалися. Серединки не примерзші, серединки відбиваються, але я не знаю, який буде їхній стан, як вона себе поведе, яка буде урожайність. Я прийняла рішення посіяти отаку капусту. Слава середня від Седери. Були іншого виробника, ну щось в мене душа до іншого виробника не лежала, була, здається, Флора. Мені не сподобалася Флора взагалі як виробник насіння, тому що схожість добра, але сорти не відповідали. В одному пакетику були різні сорти. Це я сіяла в минулому році томати. Я не хочу користуватися більше насінням фірми Флора. А от Седера ніби не підводила. Седера по 30-й рік придатна. От я її придбала. Будемо сіяти. В неї 120 днів період дозрівання. Я думаю, до осені вона ще встигне. Ще таке є бажання створити авантюру. Придбала отакий препарат, називається Епін. Цей препарат універсальний антистресовий адаптоген, ефективно захищає від заморозків, сприяє відновленню пошкоджених рослин. Застосовується для прискорення проростання насіння, вкорінення черешків, живців, посилення росту і розвитку рослин, підвищення врожайності, стійкості до несприятливих факторів зовнішнього середовища і відновлення ослаблених рослин. І по плану є непереборне бажання посадити єгипетської картоплі. Отаку картоплю ми придбали в торгівельній мережі. Про неї пишеться, що це єгипетська картопля, молода, ну вона вже на вигляд, ніби вона стара. На смак вона дуже сподобалася моїм домашнім. І чому б не спробувати? Для використання молодої картоплі на посадку можна користуватися яровізатором. Ну, в нашій торгівельній мережі в місті я не знайшла. Щоб по інтернету не виписувати, мені порадили оцей Епін. Мені потрібно буде так, оприскати. Ага.
Оприскати за добу перед висаджуванням в ґрунт або одразу після висаджування. Ну, тобто, перед тим, як садити, мені треба їх збризкати. І воно має стимулювати. Хоча там, де яровізатор, там потрібно було замочити і залишити для того, щоб пішли росточки і вона вкорінилася. А тут просто прискати. Подивимося. Оце такий препарат, буду користуватися, результат покажу обов'язково. І для мене було відкриттям отака багаторічна рукола. Будучи в магазині, просто я дивилася те, що мені потрібно. Між собою спілкувалися продавчиня і покупець. І вони сказали, що є рукола багаторічна. Я розвернулася, кажу, як є багаторічна рукола, то дайте мені, мені її потрібно. І вони мені продали її. Сьогодні було непереборне бажання її посіяти. Але так як я показувала, в мене калюжі, кому цікаво, переходьте на мій канал. Що в нас сьогодні за погодка? Ну, добре, що не гірше. То хотіла посіяти руколу. Ну, побачимо, ще до вечора протряхне земелька. Багаторічна рукола хочу посіяти. Дуже мені взимку, дуже мені її хотілося їсти. Я її прямо купувала в торгівельній мережі в Делікаті. І отакий придбала гербіцид «Цвинтар». Не для обробітку на цвинтарі, а мені потрібно обробити земельну ділянку, щоб убило хміль, тому що в тину почав активно рости хміль. І оце йде на 10 літрів води. Тут пишеться, ну порадили вносити, розколочувати на 8 літрів води. І побризкати оцей хміль. Подивимося, який буде результат, тому що хміль, як його тільки допустиш йому поплестися, там же ж такі хащі, що їх ні обдерти, ні здерти, ні з ним нічого зробити не можна. Оце я таке сьогодні придбала. І придбала клей ПВА. Заколотила клей для шпалерів. Хотіла підклеїти свої шпалери там, де повідходили за зиму. І що ви собі думаєте, воно не береться. Була в мене грамочка клею ПВА, це для міцний, ну, для всяких таких, для склеювання, не канцелярський. У мене колись була така літрова. От ПВА підклеює обої. І я вирішила придбати півлітрову, буду шпалери свої підклеювати там, де вони повідставали. Бо знаєте, як воно буває? Спочатку дивишся уважно обома очима, ніби все попідклеював, потім о, А там іще не підклеєне є. Так що не підклеєні місця ще знаходяться, поки йде генеральне прибирання в будинку, і заразом тюлі зняті, є видне око побачити, де що відійшло. Будемо займатися підклеювати. Отаке я придбала. Такі речі. Будемо займатися. І дріжджі на хліб придбала. Печу хліб в хлібопікарні, міні-хлібопікарні, житньо-пшеничний. І придбала дріжджі. Хоча зараз покажу, що я роблю. Хочу приготувати свою закваску. Я ніколи не думала, що таке чудо, що можна самому заколотити закваску і на цьому виросте хліб. Це для мене було як магія якась. Просто колотиш воду із борошном, лишаєш в теплому місці без кришки, і от воно як забродить, як то кажуть, закисне. Оце є закваска, на якій можна пекти хліб. Так що я вже почала влітку, хлібопекарня машина є, почала влітку, буду вирощувати свої дріжджі і буду сама пекти хлібчик, тому що борошно є. Купували про всяк випадок в минулому році, тому що було незрозуміло, що буде із зарплатами. Мішечок купили, ми його не використали, то тепер потихеньку будемо пекти на хліб. Так що, всього доброго, гарного мирного дня. У нас уже вияснилося сонечко. Зараз він розтопить увесь наш град. Кому цікаво, переходьте. Я показувала зразу після граду, тільки воно вщухло, як то кажуть, з острахом відкривала двері і переживала, що я там побачу, чи все обідране, чи тільки частково. Ні, було тільки частково, в основному постраждав салат. Картоплю накрила, хоч елементарно по-швидкому накрила, тепличку накрила. Зараз піду повиливаю воду, може, де просіла плівка, а так було все в мене накрите, нічого не відкривала. І ще і огірочки накриті були, вони в мене знаходяться під агроволокном, тому що, ну, не досить тепло ще, прохолодна погода стоїть. І головне, що плівка на теплиці також лишилася ціла, тому що бувають такі гради, які можуть і плівку побити. Так що всім гарного дня, смачної кави, всім пока!